Друзі, вітаю! І знову Олена Барановська із порадами для фахівців з податкового обліку. 21 порада стосується дуже актуального на сьогодні питання – це реальність господарських операцій. Саме це зараз є основним критерієм податкової. І так, податкова вже давно не бореться із первісними документами, вона бореться з нереальними операціями. Тому реальність операцій – це є ключом для безпечного податкового обліку. Податковий кодекс України, стаття 44, дозволяє контролюючому органу оцінювати реальність операції через сукупність доказів. І так, який же хочу вам запропонувати алгоритм підтвердження реальності операцій? Це наявність договору і плюс логічні умови постачання. Це повний комплект первісних документів. Це логічність ланцюжка замовлення, постачання, оплата, використання. Це відповідність операцій діяльності компанії і відсутність ознак фіктивності контрагентів. І наша порада. Якщо операція реальна за суттю, податкова майже не має шансів її зняти. Рухаємось далі. Наступна порада завтра.